Європейські країни активно цікавляться Україною. Надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки на Хмельниччину приїхав вперше. Зазначає, хоче познайомитись з новою владою, аби продовжити співпрацю між країнами у вимірі європейських стандартів. Свою промову розпочав із привітань з нагоди вибору президента. Хотів вас, вас всіх поздравити з тим, чого ви достигли в Аскресе, Незважаючи на цю зовнішню угрозу, яка. Которая... Которая, есть, которая угрожает украинскую независимость и территориальную целостность, украинцы самым лучшим способом ответили господину Путину, что они думают о своей стране. Аліна Скоморогова є співвласником українсько-чеського підприємства і знає, Чехія цікавиться Хмельниччиною вже давно. За роки співпраці європейська країна зробила потужний внесок у енергозбереження нашого краю. Саме чехи допомогли збудувати на Хмельниччині сонячну електростанцію, яка знаходиться у Ясенівці. Чехи на Хмельниччину привнесли альтернативну енергетику. Тобто, це підприємство, це сонячна електростанція, яка збудована в Ясенівці, про яку вже багато говорили і про яку багато чули. В саме важкий період, кризовий період, чешська компанія «Екотехнік Прага, на чолі з Алішем Короштинським, не побоялися вкласти свої кошти сюди. Вони привнесли сюди і модернізацію, і якісь знаєте такі нові технології. А саме основне, це те, про що ми говоримо енергетична незалежність України. Місцеві чиновники сподіваються налагодити ще потужнішу співпрацю. Цю з чеськими партнерами та інвесторами, аби зробити Хмельниччину повністю енергонезалежною, вдалося в чотирьох район, чотирнадцяти районах області 42 площадки для сонячних електростанцій. Але різні причини ввели того, що у нас сьогодні задіяна тільки одна. Працює ще шість площадок. Готові сьогодні. Шукаємо спільний інвестори для того, щоб їх продовжити. У нас є проблема будови 3-4 енергоблоку нашої Хмельницької АЕС якраз в свій час Чеська Республіка в свій час виробляла продукцію для реакторів атомних електростанцій. Тому в нас якраз є інтерес в цьому напрямку. Представники чеських компаній наголошують, українським виробникам гріх не скористатись вільним експортом національних товарів в ЄС. Тим паче, це допоможе у порятунку економіки країни. Преференції стосуються близько 90% усіх товарів, які експортуються Україною. Це означає, що це і сільськогосподарські товари, і товари широкого житку пропонується, щоб експортери вже проявляли інтерес попит та були більш жваво налаштовані аби скористатися цими преференціями, та головне, зазначили чеські фахівці. Цього разу Україні не можна втратити шанс стати по-справжньому європейською. Тим паче, Хмельниччина має шанс опинитись на західному ринку в числі перших. В чому в чому чеський бізнес заінтересований? Це енергетика, екологія, машиностроєння, транспортне машиностроєння. І е, агробізнес Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич, Новини Ті 7